Яким буде монумент, присвячений полеглим воїнам антитерористичної операції, нарешті визначили. Звести пам'ятний меморіал вирішили ще минулоріч у жовтні. Вже у травні конкурсна комісія мала обрати один із заявлених на конкурс проєктів. Однак кожен із них мав певні недопрацювання, тому підведення підсумків перенесли ще на місяць. За цей час автори внесли зміни в свої проекти. І от нарешті сьогодні оголосили результати конкурсу. Переможним став проект скульптора Василя Олашина. За його словами, пам'ятник на пагорбі слави може з'явитись вже за рік. Головними матеріалами для його роботи послугують граніт та бронза.
На цій стелі, на такої пірамідальної форми, будуть розміщені рельєфи і півфігури, які будуть розкривати тему вояків. Вони будуть зображені у воєнній формі, як положено. І буде сцени з життя дитинства, школа, кохання, сім'я, що вони захищали. Символ матері, яка стоїть впереді з дитиною, вверху рук держить на руках, це буде символ того, що люди, які загинули, це не значить, що вже кінець чомусь. Тут є вже мама держить новонароджену дитину, яка буде захищати теж батьківщину. І сама фігура матері – це не лише мама, а це є символ батьківщини.